Що означає думати вільно? Здається, що мислення – це просто сів, подумав, зробив висновок. Але насправді все складніше. На наші думки впливає багато речей: страхи, досвід, дитячі спогади, мова, суспільство. Ми можемо вважати думки своїми, але часто вони є результатом тиску або чужих очікувань. Навіть якщо дитині дати повну свободу, вона все одно буде вчитись у когось. Питання не в тому, чи буде вплив, а в тому, яким він буде. Справжня освіта допомагає дитині зрозуміти, як саме вона думає. Це моя думка. Чи хтось вклав її в мене? Вчитись думати – це значить розрізняти своє і нав'язане, чути себе. Свідомість – верхівка айсберга. Під водою – бажання, страхи, архетипи. Тільки той, хто знає свій внутрішній світ, може бути по-справжньому вільним. Свобода – це не відсутність правил, а усвідомленість, за якими правилами ти живеш. Підписуйтесь на наш канал. Тут ви знайдете короткі і прості поради, які допомагають батькам виховувати дітей думаючими, сильними і добрими. Залишайся добрим. Будь з I S H R.